І коли я сама задумалася для себе, з чим може в мене асоціюватися магічна Британія, я підійшла саме до цієї накидки. Варто сказати, що подібний силует, він е, має різні назви в залежності від особливостей крою. Е, і, напевно, найпоширеніша версія – це інвернеська накидка. Вона характерна тим, що вона без рукавів, вона, по суті, являє собою подовжений жилет, до коміра якого пришита додаткова накидка. Така назва походить від міста Інвернес, яке знаходиться у Шотландії. Ще одним видом одягу саме із цього міста є інвернеське пальто. Його особливість в тому, що, власне кажучи, це пальто і в цій накидці вже є рукава. Також є особливим те, що така накидка, вона може бути достатньо довгою і вона якраз повністю закриває руки. Коротший варіант накидки для пальта має назву ольстерське пальто, відповідно за містом Ольстер, де було винайдено цю річ. І, звичайно, що мені хочеться зараз трішечки детальніше розповісти про кожен фасон цього одягу, тому що, як на мене, він має величезний вплив в масовій культурі.